Здається студія в Ж К комплексі з басейном біля моря. Помісячно в період сезону до моря близько шістдесяти метрів, з балкончика відкриваються неймовірні пейзажі на гори. Квартира нова, ніхто ще не заселявся, мебель, все повністю нове. Якщо орендувати на місяць, оренда буде дешевше, чим звичайно. Двохспальне ліжко, розкладний диванчик, максимум сім'я з чотирьох осіб. З балкончика відкривається вид на лагуну, де водиться розовий фламінго. В цьому житловому комплексі відкрили новий ресторанчик, де смачно готують лобстерів, каву, м'ясо. Є два басейни, один із них безкоштовний. Житловий комплекс знаходиться прямо біля самого моря, в п'ятдесяти метрах, де ростуть сосни, є пісочок і отакі от шикарні пляжі. Для дітей є декілька дитячих майданчиків, де вони можуть гратися біля моря. З міста Шенджин до Веліпої можна подорожувати по новій дорозі, спостерігати неймовірні пейзажі з самого верху і висоти. А внизу під цією горою є екзотичне місце Рана Хедгун, де можна провести час і пожарити шашлички. Тут море глибше і чистіше. Потім повернутися в місто Шенджин і зустріти захід сонця і насолодитися пейзажами Північної Албанії.